Всім привіт. Ми йдемо в лікарню. Чешем. Хочу вам що показати. Валя в розстройствах, бо я на неї напялила плаття. Я превращаюсь в бабу Валю. І хочу, щоб ви оцінили і написали в коментарях, як Валю в платі. Вона каже, що їй не іде. Валюша, ну повернись до мене. Подивіться. Гляньте. Вона каже, що їй некрасиво. Шикарно виглядить. Дуже гарна дівчинка. Якби ще тільки посміхалась, то ціни б їй не було би. Донечка. Що, не виспані, да? Я знаю, чому нема настрою. Тому що пізно спать полягали. Красотка.
Клас.
Сьомий є.
Сьомий буде. Хорошо.
Як на этом, як на допиті.
Да.
Стоїть лицо недовольне. Ти чого стонеш? Тобі ще не взагалі ніхто нічого не робить.
Так, тихо, тихо, не сваріться.
Я сміялася.
Все добре. Що там?
сто п'ятдесят три з половиною.
сто п'ятдесят три і п'ять. Валюша, хто за мною на вагу?
В другу сторону і друге вушко. Перевертайся на другу сторону.
п'ятдесят шість. сорок вісім.
Добре.
Добре, сідай.
Чотири. П'ять.
Це мама вже знімає.
Шість.
Та таке треба запечатліть.
Тихо, не мішай. Поїхали.
Сім. Восемь.
Перший раз бачу.
Дев'ять. Три. Дванадцять.
Хорошо, вона присідає, мама, не цей, не, не чіпляйся.
А ну цей возраст, рост.
Виходь.
А ну.
Так, сто тридцять один.
сто тридцять один.
Добре, Нелечка, поза мною на вагу. Добре.
Все, виходь.
Виходь.
Це easy.
Голос рахуємо.
Один, Чотири.
Чотири. П'ять.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Не поспішай.
Прийшли здавати аналіз крові. У Валі тут починається панічна атака. Сейчас буде обморок. Приступ серця. Сейчас схватить. Інфаркт міокарда. Стукне інсульт.
Ой, Валька, я не можу. До речі, Нелю зважили, в неї двадцять шість кілограм, тридцять один сантиметр. Ми почали з Валею з неї сміятися, що вона худа. А нам лікар сказав, що ви так напрасно, вона ідеальна. При її рості її вага, сказали, що в неї для дівчинки, яка росте, в неї все ідеально. Вона відьма, тому що вона їсть солодощі, мучне, не їсть то, що здорову пищу вона не дуже приветствує.
А я хочу суп, мам, сьогодні.
Ну, суп буде сьогодні.
Ну, я не успею.
Спієш.
А у бабушки пьем молочный кашу.
Ага, бабушке молочну кашу. І при этом вона, оказується, у нас ідеальна. Якби ми з Валей їли те, що їсть Нелі, в таких дозах, то нам було б вже капець. О, бачите, тут вже все. Рот закривай, муха залетить. Пішла, пішла, пішла. Вона думає, що їй так буде легше. Да. Нелька така каже: Ваня, та теж не больно, туди-сюди. Говорю, ну якщо тобі не больно, візьми бумажку і піди за Валю здай кров. Вона: мама. Сразу відмовилась, так що проходимо медкомісію в школу на слідуючий рік. Підходить наша черга. Валя з щасливим обличчям, з радістю і щастям йде здавати аналіз крові.
Больше, чем моя радість.
Значить, до- на, наконец-то, це нарешті ти дочекалась. Чекала, чекала, нарешті, доня. Нормально ти це переживеш. Не переживай. О, бачиш ти даже. Мені було б цікаво подивитися зараз на твою цю моську, якби тобі теж аналіз написали пройти. Я би побачила, якби ти тими лапками махала.
Все интересно.
Все, пішла. М, Дякуємо.
Це безболісно буде.
Дякую. Давай.
Дівся.
Направлення ложи, а ти вже руку. Бігом здаєшся.
А це що таке?
А це дай. Так. Це буде не так боляче.
А що це, мам?
Пальчик проколював. Це спеціальна така штучка.
Так, е, Дорохова Віталіна, дванадцять рік, так?
Валентина. Валентина. Да, да.
Больно было еще как.
Коли сахарный диабет.
Хотя ладно. Хотя нет, не надо.
Неля, а ты что сознание теряешь?
А может, не надо? Может, не надо?
Надо. Валя. Ну.
Реально не больно. Слушайте, вот так всегда мне надо делать, хорошо? Ай, никогда мне больно.
В тебе паніки більше.
Все, паровозик.
Полечи.
Да. Ну, надо, чтобы кровь взять.
А я тільки твоє обличчя крупним планом взяла. А ти вже это улыбайся сидиш.
А сколько времени?
А скільки тобі треба? Ти вспієш.
А, нужно чистить.
Відійди від кота.
Не, ну, цьому мужички...
Скажіть, будь ласка, Валентина Русланівна, хочемо у вас взяти інтерв'ю. Ваше враження?
Не, ну больно прям не было. Не, типа, коли кололи, больно не, не было. Но паровозик этот, да, да.
Штучка ця хороша, да?
Ну, этот паровозик, а-а-а. Давили сильно очень.
Ну, їм же ж треба кров видавити.
Я думаю, что взорвут.
Неля, фас, кот, кот, фас, фас, фас. Не чіпай.
Лишай.
У нас три кішки в хаті, лішая ще не хватало.
Ну, реально.
У меня уже был опыт.
Ну, в тебе було, ну хорошо, що на котах не було. М, які гвоздички. А пахнуть.
Боже мой парень бедный аж посинел.
Все, поїхали, бо вам треба вспіть поїсти в школу, а мені треба по справах з'їздити з Дімою.
У меня живот уже бурчит.
Ну, хотя ладно, больно не было. А це, мам.
А, слава Богу, що хоч правду сказала, що больно, не боляче не було.
Да. Мама, а если бы мне эту штучку не дали, то что было?
Ну, було б те же саме, ну не та, ну, трошки больніше.
О, шет.
І все.
Тебя
Боже, какой же хороший
Так.
мужик, Валя, спас.
мужичок.
Тебя мужик спас.
Ну,
Не мужик, а чоловік.
да.
Чоловіче. Мужик.
Я не знаю, как это типа.
Чоловік.
Чего я не знаю.
А хто це такий прийшов? Боже, а що це ти? Вже з садика тянеш, я не поняла. Це вона вже стирила?
Вона в коляске нашла.
В смислі в коляскі? Боже мой, це, мабуть, тетя Наташа покла. Так, я зрозуміла. Давай, давай все.
Падло чи що?
Роздя... Тихо. Боже. Ні, ні, роздягайся, роздягайся, давай. Що, я не розумію, відкрить тобі чи що? Ну, ей. А почему не відкрий, а ей? Ну, вже хоч що там.
А, тобі великі треба пазли купити і складати. Ей, понімаєш, не відкрий, а ей. У нас по чому чомусь не дай, а ай. А де перші літери слова діваєш ти, ей? Ти знаєш, що з ними робити? Це треба за столик сісти, доня.
Де столик твій?
Давай за столик і будеш сидіти і складати.
На.
Боже мой, капець.
Сідай.
Ей. Все, всілася, всілася і дивиться, чи все віддали, все провіря. Ей.
Отак.
Ай, ей.
Клади, клади отак. Раз. Отак бери, на.
Да. А потім все в коробочку складеш, добре?
Конечно.
Обязательно, по всьому полу. <laughs> Ну да. Все як завжди, ну нічого.
Де пасочки, <laughs> де все.
Да, да. Ні, пасочки там все в корзиночці, ми знайдемо, в село ж поїде. Все то є. Ну, хай грається. Боже, а хто це в нас такий геймер комп'ютерний? Головне, що в шапці, понімаєте, розумієте? В шапці і щось оце клаца. Їй це нравиться. То що вона клаца, вона ж тобі не заважає?
Заважаю.
Ну, хай чуть-чуть поклаца посиде. Вона ж все повторює. Філя, на що ти начепила отут шапочку? Є ж сам прикол, оце ж. Отак, отак, да, да. Це як за рулем, так і за комп'ютером. Я не можу. Неля, а тобі оце не погано не стане? Клубніка, сахар, торт. Нелі, не можна стільки багато солодкого?
Нет, ну Ну что?
А там що? Що за тарілки?
Почему не можно?
Тому що не можна в такому віці стільки салат. Одну чай допивай з тортиком, а полуничку можна і так з'їсти. Без сахарка. Я поняла, па, а де Валя?
Ваня.
Зрозуміла. Ясно. Давайте. Поїли, порядок і спадки.
Окей.
І ти нарешті рішила, да, за цілий день? Щось гризнуть. Чуток. А чо просто рис без подліви?
Я не хочу. Я хочу з помідорами.
М. Зрозуміло, ну смачно.
Дякую.